Вітаю! Ви на каналі Танго Таро. І з вами я, Лариса, тарологиня, що танцює танго. Сьогодні мені захотілося зробити такий розклад знову на політичну тему. Я хочу подивитися, як карти покажуть Трампа. Бо щось таке з ним <laughs> незрозуміло. Що саме, я поясню. Він себе інколи так дивно поводить, що я не розумію і багато хто не розуміє, чи він дійсно такий наївний, як дитина в свої там вісімдесят років, чи це його така ігра, чи це він прикидається, чи справді він такий. Я маю на увазі оці його заяви, що ми так добре порозмовляли з Володимиром Путіним, така гарна розмова, ми порозумілися, приїжджаю додому і бачу, що він зніс чергову будівлю в Києві. Тобто він не може, ну, за його словами, він не може зрозуміти, як ми можемо спілкуватися з Путіним, от все гарно, все окей, і тут же Путін щось робить протилежне. Ну, наш президент Володимир Зеленський про це Трампу розказував і доносив цю думку ще з самого початку Трампового президентства, як тільки він став президентом. Але він же ж, ну, не слухає, думає, що він самий розумний, так здається. І ось знову він, здається, вчора заявив, ну я не розумію так. Чи дійсно він не розуміє, чи це він прикидається, чи він така свята людина наївна. Тобто я вирішила подивитися через карти, як Трамп себе поводить, що за цим стоїть. Чомусь мені захотілося взяти оцю колоду, саме цю таку яскраву, смішну. Щось мені це нагадало, знаєте, що цирк уїхав, а клоуни залишилися. От Трамп інколи нагадує такого якогось клоуна. І я вже взяла в руки колоду Уейта, але чу, чувствую, відчуваю, що хочеться мені оцю колоду. А тарологи завжди знають, на яку колоду руки потягнулися, ту і треба брати. Оця колода Кіті Кахейн, така весела, цікава колода, вона мені дуже подобається. Я вже помітила, що якщо колода якась весела, мультяшна, здається, несерйозна, але навпаки вона розмовляє дуже серйозно і відповідає, ну, на такі серйозні питання. Тож я взяла її. Поки я мішаю колоду, будь ласка, нагадаю вам про підписку, про лайк, коментарі. Дуже завжди вдячна колегам, коли коментують, і там дискусія якась в нас, навіть якщо ви не згодні, можете писати, поспілкуємося. Тож підтримуємо наш україномовний YouTube і україномовне таро, таро-спільноту україномовну.
Я зроблю два розклади. Перший розклад Трамп і Зеленський, їхні відносини, тобто не відносини, а що Трамп буде транслювати назовні, от показувати, да, а що він буде приховувати, що в нього буде приховане. І такий самий розклад Трамп і Путін. Тож дивимось, Трамп і Зеленський, перший розклад. Що Трамп, які в нього наміри, які він буде транслювати, показувати для всіх мої наміри відносно України. Угу. А які в нього будуть наміри приховані, які він не буде демонструвати? Дивіться, його наміри, які він постійно демонструє і буде демонструвати, це припинити війну, закінчити, да, щоб ситуація завершилася. Карта смерть означає про те, що якась ситуація вже все закінчується. Але за картою смерть ситуація не тільки закінчується, вона може продовжуватися в іншому вигляді, вона якось трансформується на щось інше. Але вона каже, так як раніше вже не буде. І Трамп про це і вже заявляє, да, що я от даю якийсь строк Путіну і потім будемо, ну, щось змінювати. Це він каже назовні, це все чують, всі чують. А що він буде приховувати? Які в нього наміри? Ну, наміри, бачите, в нього які? Він насолоджується, насолоджується тим, що він в цій ситуації, що він привертає увагу. Королева кубків – це людина, яка керується тільки своїми емоціями, і не тільки емоціями, а такими поняттями, як мені подобається чи не подобається. Він буде ці наміри може міняти в залежності від того, що йому подобається, а що ні. Він іде за своїми якимись е, предпочтеннями, те, що йому треба, те, що йому подобається. Він, можливо, можливо, він вже приховує, що його це бісить, бо королева кубків – це людина, неважливо, жінка чи чоловік, яка може влаштувати істерику, бо щось іде не так, як їй подобається. І оцей Трамп також вже він, мені здається, всередині нього вже якісь такі відчуття, що ну, готовий він <laughs> якусь істерику влаштувати. Ну, це я так в лапках кажу істерику, да? Це ж політична фігура, він не буде істерики закатувати. Але от я що хочу сказати, що королева, як і король, це вже е, найвищі придворні карти, які е, ну, якби мають найбільш вагу в ситуації, але не королева, а саме король може впливати на ситуацію. Королева, вона володіє ситуацією, да, вона її цілком розуміє, вона там може щось, щось таке робити в ситуації, але вона їй ситуацією повністю не володіє. І мені здається, Трамп вже там в прихованому вигляді, десь в глибині душі, або так не на загал виносить, але вже він нервується, що він не може ніяк вплинути на ситуацію. Це його нервує. Але він це приховує. Так, наступна позиція. Що, як він відноситься до України? Його відношення до України, яке він транслює назовні. О, бачите? Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це е, ну, е, матеріальна карта, фінансова карта. За десяткою пентаклів е, людина чи організація, чи це країна, це ж за десяткою пентаклів, там, якщо пам'ятаєте, в класиці ціла родина. Тобто ця карта може показувати великий, великий загал людей, тобто країну, да, оця країна. І в цій країні, в цій спільноті є багато грошей, і ми можемо вам їх, ними допомагати. Тобто він, і взагалі він е, транслює те, що ми з Україною, типу, єдина родина, <laughs> щось таке, що ми разом, ми вас підтримуємо е, нашими ресурсами, нашими фінансами. Тобто ми з вами, да, отаке, він транслює назовні. Що він транслює, не транслює, що він приховує, не демонструє. Е, Вісімка пентаклів, бачите? Вісімка пентаклів – це карта роботи. Він щось таке робить, він постійно, чи це виробництво зброї, чи це, можливо, вони будуть друкувати гроші нові, нові, я не знаю. Тут якась така постійна, постійна робота, яка велась і буде вестись, але вона прихована. Вісімка пентаклів – це не зовсім про комунікацію. Можна було б сказати, що це якісь перемовини за спиною, але це не про комунікацію, це не про договорняки, це не про... Ем, ну, коротше, це не спілкування з кимось, це коли людина робить свою справу. І я думаю, що Трамп так в глибині душі або там в своїх кабінетах за зачиненими дверима, він до ставлення до України, що треба, ну, працювати. Те, що ми робили раніше, те продовжувати і робити. І це стосується грошей і ресурсів, якоїсь, ну, матеріальної сфери. Да? Ну, те, що поставляли, і будемо поставляти, треба, ще будемо виробляти. Ем, але це так от, знаєте, в кулуарах, скажімо так. І остання позиція, що Трамп Що тут було? Цілі, наміри, відношення, а, дії, да, <laughs> забула, поки говорила, забула. Дії, що він буде робити, саме його дії, що він буде робити по відношенню до України, на загал, те, що буде видно, те, що він демонструє, його дії. Лицар жезлів, він буде такий активний, динамічний, він буде ініціативний, пропонувати ініціативу, буде їздити, да, у відрядження, оці поїздки, він буде дуже активно проявлятися, але лицар жезлів, нагадаю вам його значення, такий нюанс в ньому, да, він активний, він бачить ціль якусь і він кидається до тієї цілі, він рухається до неї, але він може швидко згасати. Він такий трошки хаотичний. Якщо йому хочеться зараз, отака ідея прийшла, він скочив на коня і поскакав дуже швидко. А поки він скакав, йому може інша ідея прийти на ум, і він поскакав в іншу сторону. Або він досяг своєї цілі, там, наприклад, приїхав на якісь перемовини, да? Він такий дуже напружений, я хочу, я приїду, я все тут порішаю, всім скажу, всі е, зроблю так, як я хочу. Приїхав, щось там не вийшло, все, він вже забув про перемовини, і там в нього ще якісь справи, я поїхав туди. Тобто він активний, динамічний, але трішечки е, незібраний, такий імпульсивний, знаєте, е, сьогодні я тут, завтра я там, сьогодні я за одне берусь, завтра за інше. Ну, отак от я б сказала, він буде себе проявляти по відношенню до України, буде якийсь рух, будуть якісь дії, будуть активності, він не буде пасивний, це дуже активна карта, але воно якось <clears throat> не дуже сплановано, я би сказала, так, да? От хаос якийсь буде в його діях. А що він буде робити приховано, за спиною у України, що він буде робити? Трієчка жезлів, домовлятися буде з кимось, буде вести перемовини за спиною у України, да? Буде когось привлікати до цього, до цього процесу. Він буде досягати якогось результату в цих перемовинах і чекати результату. Але це тільки карта очікування, да? Це не сам процес, а це процес, как би, коли очікуємо результат. Ну, такий от розклад. І підсумок з Україною, чого ж він хоче насправді досягти? Туз жезлів. Він хоче бути першим, він хоче бути ініціатором, він хоче керувати. Да? Він хоче реалізовувати свої ідеї, або він, знаєте, що я хочу сказати, він хоче знайти якусь нову ідею. Він розуміє, що його перші ідеї не досягли свого результату, він хоче якусь нову ідею, новий шанс, нову справу почати, новий проєкт. Щось він хоче заново розпочати стосовно України, щось по-новому. Тепер, тепер, ой, я хочу подивитись те ж саме, але Трамп стосовно Путіна, стосовно Росії. Зараз я ретельно перемішаю, щоб ці карти, які стосувалися України, розбіглися по колоді. Отак от. А то ж знаєте, як вони потім одною купою знову виходять. Трамп стосовно Путіна, стосовно Росії, що він буде, які в нього цілі, наміри, яке відношення, що він буде робити. І все це порівнюємо назовні і приховане. Так, ну, здається, все. Так, Трамп і Росія, Трамп і Путін. Які наміри у Трампа стосовно Путіна, стосовно Росії? Наміри, які він показує, демонструє. Що це? Сімка пентаклів. Поки наміри він, ну, в розпачі. Це людина, яка вклала, много, багато вклала, трудилася, працювала, а тепер тільки вимушена чекати результату, і за сімкою пентаклів людина зовсім не впевнена, що вона отримує той, той результат, на який вона сподівається. І оце саме те, що він транслює. Я, здається, з Путіним так гарно поговорив, він такий класний, він так здорово за мною поспілкувався, і ми, здається, друг, одне одного зрозуміли, а потім він знову кидає ракети на Київ і взагалі на Україну. І Трамп не розуміє, чого очікувати. Це він транслює. А його е, цілі і наміри, які він приховує, не показує на загал. Суд, страшний суд. Він хоче е, змінити все. Він хоче бути оцим е, янголом з трубою, який змінить щось, що було, на те, що ну, інше, на щось інше. Тобто він хоче змінити ситуацію, він хоче зробити в ситуації перелом якийсь. Зробити так, щоб те, що було раніше, вже все, його не було, і все було по-новому, на краще, на те, щоб всі йому аплодували і за ним всі йшли, щоб він був таким Божим голосом, знаєте, що це він зробив, переломив цю ситуацію, ці його наміри. Він поки не здається. Його відношення до Росії. Він не може сформулювати своє відношення. Ви бачите, що я не знаю, оце його відношення. Я не знаю, я не розумію, мене воно тривожить, мене воно бентежить. Вони багато приховують, я не знаю всієї правди. Ну, місяць, да, розумієте, що це за відношення до Росії. Він, мабуть, і боїться. За місяцем іде і страх, тривога, страх, нерозуміння, м, е, неволодіння інформацією, таке дуже мутне ставлення. А його відношення в глиби-, ну, не в глибині душі, я не буду казати, що це душа Трампа, я скажу, що це десь там, що він не демонструє, можливо, за зачиненими дверима. Ну, дев'ятка кубків, розумієте, м, його відношення до Росії, приховане відношення, він задоволений. Я не знаю, чи він е, задоволений самим Путіним, да, знаєте, як він, е, м, йому подобається, як Путін отак от себе веде, як цар і Бог всієї землі. Або, е, або я так скажу, можливо, за дев'яточкою кубків Трамп е, хоче, щоб, е, щоб не постраждати, щоб його не турбували, е, щоб його комфортне таке становище е, ніхто не чіпав, щоб його не примушували до якихось дій, які йому не подобаються і так далі. Він хоче, щоб, ну, щоб йому було гарно, знаєте, він думає про себе. А оця, ну, спілкування з Путіним і взагалі, ну, дії, які Росія вчиняє до України, його вганяють в, ну, в ситуацію місяця, в почуття, відчуття місяця. А йому хочеться, щоб він, ну, якби відпочивав. І за дев'яткою кубків людина, знаєте, має якісь досягнення. От як у спортсмена такі кубки стоять, досягнення, так і Трамп всередині, в глибині душі чи десь там глибоко приховане, він хоче, щоб всі досягнення, ну, йому приписували, Трампу. Але місяць <laughs> не дозволяє, він бачить, що, ну, щось не те несеться. І е, дії, які він буде вчиняти до Росії відкрито, це зірка. Ну, буде спілкуватися, писати, переговори телефонами, вони будуть на відстані. І він все одно буде, знаєте, сподіватися, надіятися, вірити. Він буде вірити, знаєте, за зіркою віра, надія, ем, такі уявні ідеальні фантазії. Він буде це демонструвати, ем, що я вірю, да, що от Росія зробить так, як Путін мені сказав телефоном. Ем, і якісь дії за зіркою він, мабуть, відкладає трішечки в часі, бо за зіркою це великий проміжок часу. Ну, така, знаєте, карта не стільки про дії, скільки про уявлення і фантазії. Можливо, він дійсно вірить в те, що він е, каже, не знаю. І які дії він буде робити за спиною у Росії.
Дивіться, буде готувати меч, буде готувати зброю. Да? Е, так, тут щось таке цікавеньке, бо була інформація, ну, телеграм-канали, ви самі розумієте, там інформація така не перевірена, але такі були чутки, що він може і постачати зброю, якою можна аж до Москви дотягнутися, або сам, ну, сам, не сам Трамп, а Америка, да, може прийняти участь. Тут щось про війну, про зброю. І е, король мечів – це закон і порядок, він буде застосовувати якісь е, санкції, такі законні, да, законні дії буде вчиняти. Е, я не розумію, чому він це буде приховувати, за спиною робити, можливо, щоб це було несподіванка якась, е, бо законні дії вчиняють відкрито, а він е, тут щось приховує. Е, можливо, поки готуються, да, вони. Можливо, це якась, ну, дійсно військова така допомога чи військові дії якісь. Ну, я не буду прогнозувати, що Америка піде на Москву. Ні, це навряд чи. Да? В самих найкращих прогнозах ми розуміємо, що цього не буде. Але тут саме, бачите, приховані якісь агресивні воєнні дії. Це король, це командування, це не прямо дії, а це стратегія, тактика, плани такі планомірні. Буде він їх використовувати. І король мечів – це той, що, е, так от ще припущу, знаєте, король мечів в побуті, в, в звичайних розкладах, таких повсякденних, він показує людей, які від'єдналися від нас. Тобто це колишні чоловіки розлучені, да? Взагалі колишні, чи колишні там, ну, коли звільняють, да, отак відсікають, відрубають. Можливо, він за спиною буде вже просто відмежовуватися від цієї Росії, і оце так тільки, знаєте, телефоном, там переговори якісь, дзвінки і все, а приймати участь не буде. Не знаю, тут от я два варіанти бачу. Або це активні якісь дії з, зі зброєю, з військовими діями, або це він просто скаже: все, з мене досить, я пішов. Можливо, і таке. Подивимось, життя покаже. І підсумок взагалі, чого він хоче досягнути з Росією. О, ну він хоче дружити, ви бачите, він хоче дружити, він хоче, оце, ребята, давайте жити дружно. Давайте жити дружно. Не хоче він з ним ем, ніякої агресії. А щось тоді тут король мечів за спиною, що він буде? Ну, може, він так не, не так явно буде Україні допомагати зброєю, я не знаю. Бачите, він хоче добитися хороших стосунків, дружби, доброзичливості. Ну, можливо, Можливо, він правда такий наївний, знаєте, наївний по-дитячому. Він вважає, що переговорами і розмовами по телефону з Путіним можна дружити. Ну, але він хоче з Росією саме дружити. Давайте я проясню короля мечів, що, що він позначає, чому він тут в прихованих діях. А, ну то він готов, бачите, готовність до змін, готовність до перемін. І якщо ситуація за колесом фортуни складеться таким чином, що треба буде, то він може свою цю агресію військову проявити. А як, ну, коротше, як складеться ситуація. Тобто тому його дії поки що приховані. Він не може відкрито погрожувати, да? Він буде розмовляти і давайте жити дружно. Отакий прогноз, не прогноз, вибачте, такий розклад в мене получився, такий аналіз. Якщо вам було цікаво, попрошу поставити лайки, підписатися на мій канал. І дуже-дуже вас прошу, приходьте в коментарі, мені буде дуже цікаво дізнатися, що ви думаєте про ці розклади, як би ви трактували ці карти, може у вас свій погляд на це буде. Давайте поспілкуємося. А зараз прощаюся з вами до наступних відео.